Українська асоціація футболу.
Одного матчу мало, щоб стати чемпіонами, але кожен наступний наближає нас до спільної мрії. Національний спонсор збірної України з футболу народжений у Львові.
Спільна ідея, що змінює світ. Твої можливості починаються з WhiteBIT.
Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Play by different rules, I've been getting to it. Y'all been stuck in neutral, I'm in forward movement, constantly pursuing.
You should win today!
Давайте, давайте сьогодні! Сьогодні, давайте!
Lunin, Lunin, please! Lunin, please!
I think it's happening now.
I knew it was gonna happen. I knew it was gonna happen.
Цей збір ми дивилися на гравців, дивилися на їх гру, нових гравців, які викликали. Я дуже задоволений грою тих гравців, які викликали, які сьогодні грали першу гру. Ми їх привітали і сподіваємося, таку ж стабільну гру вони будуть показувати і надалі. Я вважаю, що сьогодні було набагато краще, ніж в першому матчі. Але, як я казав, я не вважаю, що в першому матчі ми погано зіграли на атаку. Ми створювали моменти, але, на жаль, їх не реалізовували. Сьогодні ми реалізували більше, і, як я дивився, 17 ударів було за гру. Я думаю, що достатньо багато, щоб забити два і більше м'ячів.
Нам було дуже приємно грати в Канаді. Навіть коли ми сьогодні пішли на прогулянку, багато українців, які нас бачили, вітали. Це дійсно дуже приємно. І ті глядачі, які прийшли сьогодні на стадіон, нас підтримали в грі з Канадою. Ми дуже вдячні, і я думаю, що це дійсно взаємно.
Об'єднуємо всю країну і вибираємо найкращого гравця на сайті levmatchu.uaf.ua. Вибирай справжнього лева матчу під час гри.